А сіли нормально, Паша?
Подушку сразу бы достал. Здравствуйте. Здрасте.
Вадим, а мне телефон остался?
Ну, звони, или как там он позвонит?
Доброго дня. Перешивання?
Та я не дуже по Львова їду, бо я Вова як доктор їде з ними. Да.
Слава Україні!
Да, я Ще дні. Вимахала аж.
Треба бути дорослим, збирати увагу.
Давали, повертали назад. Таня,
Ти казала, що
Куди речі, а хай заходять.
Самі складають?
Камеру знімаю, для чого?
Що ви? Готові?
Наверх винесли.
Доброго дня.
Я зараз
Я зараз
Сьогодні, 1 травня 2017 року, делегація у складі 54 осіб, з них 41 дитина і 13 дорослих супроводжуючих, серед яких педагоги і лікарі, від'їжджають у місто Брандіс над Лабем, Стара Болеслав у Чехію для участі у дружніх змаганнях між містами-побратимами Дунаївці та Брандіс над Лабем. Сподіваємось, що наша поїздка буде цікавою. Сподіваємося, що діти наберуться досвіду, побачать, як живуть люди за кордоном, що являє собою Європа. З 2 по 7 травня ми будемо знаходитися у місті Брандіс над Лабем, Стара Болеслав. 8 травня чекайте нас з поверненням. Всіх щасливих і задоволених.
Нарешті спортивна громадськість, юні спортсмени дочекалися цієї поїздки в Чехію по обміну спортивними школами. Всі діти дуже довго чекали цього моменту. І ось автобус на стоянці, всі зайняли свої місця, і ми стартуємо. Дуже, дуже діти до цього готувалися. Я не можу сказати за другі види спорту, але дзюдо, вони вивчили історію чеського спорту, ознайомлені заочно з олімпійським чемпіоном Карпаликом з Чехії, який в Ріо-де-Жанейро став першим. Знаємо футбольні команди, які лідирують у чемпіонаті Чехії. Ну, хочемо, щоб у нас дорога була гладкою. Там позмагатися з дітьми різних країн. Ну і повернутися ще розумнішими, сильнішими, красивішими додому і продовжити тренування. І головне, на чому я не зосередив свою увагу, це те, що ця поїздка не змогла б відбутися без участі міської ради, яка виділила на дорогу більше 90 тисяч гривень, без громади міста Брадіс, яка нас зустрічає за свої кошти, і також без ентузіазму депутатів міської ради та її голови Веліни Владиславівни Заєць.
Взагалі дуже, дуже раді, дуже раді, що організована ця така поїздка, де наші діти можуть побачити багато чого прекрасного, Побачити трошечки світу. І того, що в дійсності не кожен з батьків може предоставити це своїй дитині. Дякуємо також організаціям, які були зацікавлені, які допомогли, які проспонсорували деякі питання. І взагалі всім, всім, хто приймає участь, всім удачної дороги діткам. Хай Бог їх боронить від всякої негараздів, від всякої біди. Хай їх захищає Матір Божа. Всього самого найкращого і всім велике дякую.
Всі помахали отак. Миколайович, улыбаємося. Сир. О, є. Займати головне участие і головне віддихнути. Давай.